Йоу, всім привіт, народ! І сьогодні я буду грати Grow a Car. І не погнали, дайте мені десять хвилин і побачите результат. І ось що я встиг зробити за десять хвилин. Я думаю, результат хороший. Так, зараз поставимо ще одну машинку. Так. Є. Е. Капець, я застряг. Як вилазити? Добре, спробую перезайти в гру. Так, все, я перезайшов, там стався якийсь баг. І я опинився під машиною. Тепер ставимо ще, ще одну машину. Так, рівно її ставимо. І йдемо, напевно, що купити нову машину. Так, підходимо. І тут беремо, напевно, що тут немає ніяких. Так, тут є, тут їх дуже багато є. А остання, мені здається, вона коштує один квадрильйон. Тоді ми купимо дві самих перших і будемо чекати, поки буде новий завоз. Тим часом підемо поставимо їх тут. Так, ставимо. Оба поставили. І йдемо чекати, поки буде новий завоз знову. Так, ще хвилини і сорок секунд. Так, надіюся, нові машинки вже завезли. Так, є. Я куплю цю за дванадцять п'ятсот і куплю чотири самих перших. Так, є. І зараз треба їх швидко піти поставити. Цю поставимо ось так прикольненько. І ці чотири поставимо так розкидано. Одну тут, другу тут, третю ось тут, а четверту ось тут. І на цьому моменті я буду завершити своє відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока.